Якщо ви дивитесь це відео, щоб побачити опис даної плитоноски, вам не сюди. Далі. Далі. Тут я все розповім просто своїми словами. Ой, посилочка. Посилочка прийшла. До мене посилочка вже тут. Ага, прийшла. Посилочка! Посилочка прийшла! Ух, посилочка до мене прийшла. І зараз ми подивимося, що тут в мене є. Так, відкриваємо. Ого! Ого! В мене є два дрони. Cetus Pro та Акула 16. І це ми подивимось в наступному відео. Так що підписуйтесь та слідкуйте за нами. Я обов'язково їх подивлюся. Але зараз ми будемо дивитися, це моє огляд на плитоноски. Так. Ох, це зайве. Зараз це нам не потрібно. Плитоносочка. Agilite фірма K19. Подивимось, що то воно таке є. Ось так вона виглядає у мене в ручках. І треба її зібрати. Чим ми зараз і займемося. А, та вона тут майже зібрана. Ух ти. Ух ти. А це компактно, до речі, зробили. Зараз ми зробимо так, так, так.
Вот так вот.
У нас, я бачу, є система швидкого скидання на плитоносиці. Тут і тут. Зараз вдіну та побачимо. Так. Надягаємо її на себе. Так.
Universal amazing.
Матеріал 1000 D кордура. Це оригінал плитоносочка ізраїльська. Повну характеристику за дану плитоносочку ви побачите в описі, а я вам розповім конкретно свої відчуття.
А що, мені дивіться?
Що ми тут можемо побачити? Регулювання дуже цікаве. Тобто воно тут також у нас ліпиться, кріпиться. Ви можете, ого, ви можете відрегулювати повністю всю плитоносочку під себе, як вам це буде завгодно. Тобто ми можемо плечики відрегулювати на себе, до себе, їх підтягнути, попустити. Все воно кріпиться одне до одного ліпучкою, що дуже добре, воно не буде тіліпатися у вас в ходу. Так, надягаємо плитоносочку. Вдягаємо плитоносочку. І, як ви бачите, тут дані камербанди трошки на мене великі, і мені подобається в даній плитоносці, що я можу відрегулювати це у ходу. Тобто я вдягнув, тут мені зручно, але тут теліпається. Тому я даним рухом просто підтягую плитоносочку до себе.
Боже.
Опа. І все. І вона в мене щільно на мені сидить. Як ми побачили, все просто та легко регулюється. Спереду та ззаду буде у вас все дихати. Бачимо лейбу позаду. Дуже багато в нас молі. Ми можемо під сумочки повісити. Ще я бачу, вона сумісна з рюкзаком. Тобто ми можемо рюкзак на плитоноску теж в молі. Є в нас кармашок для всякої дрібноти. А зараз ми подивимося, як в нас лягає сюди плита. О, це дуже цікаво. Ми бачимо таку тут стрічку. Сюди ми плиту кладемо. І за допомогою цих всіх штучок ми плиту нашу і зафіксуємо тут, тобто плита в нас не буде випадати. У моїй плитоносці такого нема. Звичайно, ще не випадало, але краще б і не випадало. Переходимо до нашої спинки. Камербанд, він тут змінний. Ми можемо витягнути і змінити на другий камербанд. Наприклад, в тому, який ми можемо засунути захист. Також тут є молі, якусь там аптечку або сумку скиду. Якщо у вас немає РПС, ви можете сюди нацепити. Бачу, у нас тут є ручка для евакуації пораненого. Воно... Ні, вона дуже тут нормально зафіксована. Бо це оригінал. Моя вам порада, любі друзі, не треба економити на спорядженні. Це ваш захист, це ваша безпека. Це дуже крута плитоноска, мені вона подобається. Комарба на собі регулюєш, тут регулюєш, тут. Під себе можеш налаштувати дану плитоносочку. Дуже прикольний варіант. Вона дуже легко збирається в зворотньому порядку. Пришпандьорили, пришпандьорили, пришпандьорили. І ось що в нас вийшло. Я не втомлюсь вам повторювати. Original регулюється по всім параметрам, регулюється тут. Все, що можна сюди пришпандьорити, регулюється тут, регулюється отут. От. Камербанд регулюється тут.
Молі тут, молі тут, кармашик, плити зафіксував.
Четко.
Получается У вас.
четко. Умеете, могете.
Agilite K-Zero. Відкриваємо та дивимось на цю плитоносочку. Так, що у нас є? Це у нас якісь запчастини змінні. О, вона одразу також рекламний буклетик є. Я її відкрив перший раз, тому мені самому цікаво, що тут воно таке. Ага, я розумію. Або не розумію. Так, добре. Що я вам розповім про дану плитоноску? Треба трохи розібратись мені, що у нас тут є. Так, позаду. Система молі. Рюкзачок сюди ми цепляємо. Евакуаційна стропа, я її не бачу. Попереду також є система молі. Карманчика в нас тут нема для дрібниці. Регулювання також тут є. Ну що, подивимось, як воно все тут влаштовано. Тобто ми надягаємо так от і так кріпимо до себе. Також є регулювання камербандами і є регулювання на плечах. Порівняння K-Zero і K19 — це зовсім два різні типи плитоносок. По моєму враженню, K19 буде Будьте здорові. Щастя вам, здоров'я! Пісня мамини світлиці. Скільки себе пам'ятаю.
Завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні.
Мамо!
Ваші діти, як птиці.
Відкривається так, регулюється дуже просто. Ми можемо повністю відчепити, зачепити. Тобто регулювання на плечиках є, регулювання спереду в нас є, камербанди регулюються. Але зараз підснімемо для вас плитоносочку і поговоримо про дві плитоносочки одразу. Оу! Кожна плитоноска підбирається під себе, під задачі. Їх багато, є паль, є як оці це оригінали. Тобто ви самі під себе підбираєте. Але зауважу, що не треба на спорядженні економити. Ні-ні-ні, це ваше життя, ви що? Ну не прикалуйтесь, люди. Якщо є оригінал, купуємо, збираємо гроші, беремо оригінал. Так, це важко, але це ваше життя і ваш захист. Дана плитоноска нормальна. Але мені подобається більше К19, чим К0. Але у кожного різні задачі. Тобто сюди панель з магазинчиками, все можемо зробити. Камербанди у нас також міняються, можна з захистом поставити.
Куча молів, можемо робити, ну, все, що завгодно з даною плитоносочкою. Беремо дві разом. Різницю ми бачимо одразу. Тут в нас нема швидкого скидання, тут у нас швидке скидання є. Тут у нас є панель, зразу ми можемо магазинчики різні. Тут треба, я так думаю, якусь прикольну іншу купувати. Регулювання тут у нас в ходу. Регулювання на ці плитоносочки в нас також в ходу є. Стропа, евакуація в нас тут є. Тут нема. Можна ж, як ви знаєте, евакувати, за руки взяли та потащили. Це не проблема взагалі. Регулювання, що тут, що тут багато є в нас. Тобто і розмір, як ви можете побачити, одна ця поменше, ця чуть побільша. Як ви розумієте, все під задачі в нас іде. Плитоносочки гарні. Одразу ви чувствуєте, що це оригінал, а не якась паль. Вона дуже така приємна на дотик. Ну, що прикольно, класно. Agilite рекламка у нас тут є. Я би вибрав К19. Вона мені подобається трохи більше, ніж K-Zero. Але у кожного свій смак.
Королівський смак.
Тому мій смак випадає на К19. Що скажу, якщо вам потрібно опис матеріалів, там, що з чого зроблено, там, модифікації, зум, ще щось. Все це є в описі. Коли будете купувати або там в Telegram-сторінці, Instagram, там інтернет-магазин, все опис для вас є. Я розповів так чисто від себе, щоб ви розуміли, як воно все працює, як з ним треба себе поводитись, плити сюди, бронник на себе, плитоносочку і побігли. Розповів я вам про дані плитоноски. Далі в нас огляд цих прекрасних дронів. Але це буде в наступному відосі.